Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сьогодні вночі пролунав вибух в порту Севастополя. Вибух пролунав доволі сильний. Наслідки поки невідомі, проте вже знайшли дрони так званого ізраїльського виробництва, як пише телеграм-канал «Морський вовк». В той же час зовсім недавно Ізраїль представив свою нову розробку у галузі підводної техніки – безпілотний підводний міні-човен Blue Whale. Повідомляє DDH Digital. Це максимально сучасне судно завдовжки 12 метрів, здатне виконувати різні завдання у воді. Автономний підводний човен Blue Whale здатний плавати на глибині до 100 метрів і розвивати швидкість до 27 км на годину. Інженери оснастили її різноманітними датчиками, камерами та засобами зв'язку, які дозволяють субмарині передавати інформацію на берег чи інші підводні об'єкти. Підводний човен також може нести на борту невеликі вантажі або зброю. За заявою розробників, Blue Whale використовує радар і електрооптичні системи, прикріплені до телескопічної щогли для виявлення морських і прибережних цілей. Підводний міні-човен також оснащений спеціальними гідролокаторами та картографічними мінами на морському дні, що дозволяють виявляти як пілотовані, так і безпілотні підводні човни. Blue Whale може залишатися в морі протягом кількох тижнів із мінімальними витратами й обслуговуванням без операторів. Хоча не уточнено, за якими розвідувальними районами субмарина нині веде спостереження. Двома основними цілями ізраїльської військово-морської розвідки є узбережжя сектору Газа й узбережжя Лівану. Як заявляють розробники Blue Whale, це ще один крок Ізраїлю до створення ефективної та гнучкої системи безпеки, яка може протистояти різним загрозам у регіоні. В той же час ефективно себе проявили на морському полі бою дрони Orca. Пентагон прагне поповнити ВМС США безпілотними підводними суднами найближчими роками, і кілька великих розробок майже готові стати частиною флоту. Пише Defense News.com. Американський флот незабаром отримає Large Unmanned Underwater Vehicle Orca та безпілотник Razorback. У ВМС вважають, що автономні підводні човни мають вирішальне значення, тому що у деяких випадках вони можуть замінити собою підводні човни і надати додаткові можливості для атаки по ворожому флоту. Відомо, що безпілотник Orca запускатиметься з пірса і використовуватиметься для тривалих місій, таких як розміщення мін. Щодо Razorback, то він спускається на воду з навісного обладнання, яке мають у своєму розпорядженні підводні човни. Спеціальне програмне забезпечення дасть можливість керувати підводними дронами на відстані. Також вони зможуть самостійно повертатися на борт тих човнів, з яких були випущені, прокоментував контрадмірал Кейсі Мотон. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.